І от якщо щось стається, на жаль, сьогодні координації не ведеться, а ведеться, ну, якби вони працюють на горизонталі.
Тільки на горизонтальному рівні, що я знаю того, то
Головний інженер з головним інженером, а давай, а у вас є, немає, а цей, а воно може, а може воно є, ну він каже, ну що, я зараз віддам, а що мені залишиться на нашій підстанції?
поділися, я тобі потім то.
А, цього, а він без дозволу керівництва там чи власника він не може дати, а, а спитати він боїться, той скаже, ти що, а що ти, з чим ти за... І от таке, тому немає цієї координації. Я хоч віце-прем'єр, не віце-прем'єр, хто завгодно. Але коли відбувається от така ситуація, що ми чуємо? Чуємо, що цим займається хто? Мер. При всій повагі, вони розумні, вони м- класні, вони відповідальні, і службу у мера. Ну там немає фахівців, професіоналів, які би е, оцінили б ситуацію, сразу дали б і дуже швидко зробити.
І мали повноваження скоординувати цих різних діячів.
Повноваження, зател... да, повноваження, авторитет, якусь владу, щоб залучити там, залучити, е, ну, наприклад, от, от у, і приват, да, а от і інші органи державної влади.
Комунальні, державні і приватні.
От у е, цій залізної дороги дуже потужна, е, потужний енергетичний комплекс. У них теж є там і трансформатори, і так далі. І тому. Є підприємства в країні, у яких е, власні підстанції потужні, і триста тридцять, і так далі.
І їх теж можна залучати, координувати.
А